Подача! М'яч залітає в ворота! Денис Мірошніченко забиває гол престижу. Ну хто як не він, і у нас хвилина паузи. Зараз красень гол в дев'ятку від Мірошніченка. Вже Гребеневич, удар! І м'яч в воротах. М'яч в воротах Домініді закидає зараз. Під поперечину. шість один. Вже Гребеневич. Передача праворуч. Перехоплення, удар з льоту! два нуль стає рахунок. Зараз гравець еф сі двісті вісімдесят п'ять здалеку пробиває. І як це робить? Передача праворуч.
Гурик, подай! А Гурик тебе дал. Андрюха, тяжело. Гурик. Гурик хорош. Не, ну Гурик ничего страшного разобрался, да? Давай! Гурик, подай! А Гурик тебе дал.
Так, у своєї команди. <clears throat> Тут на правому фланзі Бородаєнко. Боротьба. Підбирання. Можна пробивати. М'яч сітці. шість два. Мирон Юнайтед відіграє ще один гол. шість два. Так, у своєї команди. <clears throat> Тут на правому фланзі Бородаєнко. Боротьба. Підбирання.
Центр Мартиненко. Далі на партнера. Чудове переведення ліворуч. Приймає Іщенко. Закидання праворуч. Грибиневич вдається прийняти. Скидка, момент. один нуль. Зміна виходить вперед. Ну, зараз чудово все зробили гравці в білій формі. Центр Мартиненко. Далі на партнера. Чудове переведення ліворуч. Приймає Іщенко. Тут Яринич грає головою. Момент! Забиває зараз Славін ще один гол. Тут Яринич грає головою. Момент і два нуль. два нуль. Іляшов забиває другий гол. Ну ось так. Зараз.
Ну, я думаю, нормально все буде. Все дивлюсь, закрито опять. Скидка на Власенка, Власенко. Ну, зараз контратака Нікоса. Власенко! І м'яч в воротах! чотири один. Нікос забиває. Ну чудово, зараз Власенко приймає. Ну, я думаю, нормально все буде. Все дивлюсь, закрито опять. Навіс. Крутить на дальню стійку. І тут Борисевич замикає цей навіс і м'яч в сітці. Навіс. Крутить на дальню стійку. Лєнко на партнера. Переведення ліворуч не проходить. Передача. Логвиненко. Один поки що в карному майданчику. Логвиненко проходить опонента. Логвиненко! Що він зараз робить? І вгатив м'яч в ворота. три один. Олег Логвиненко забиває третій гол. І зараз індивідуально Олег Логвиненко на партнера. Переведення ліворуч не проходить. Передача. Логвиненко. Один поки що в карному майданчику. Логвиненко. І кутовий профан. Виконує навіс два нуль. два нуль. Максим Костюченко зараз знімає паутинку дев'ятки. Воріт. І кутовий профан.
З м'ячем. Передача в центр. Можна ще далі. Праворуч. Загородній. Подача, удар. Через себе і забиває в цьому епізоді Шевченко. Ну, Домініді зараз пропускає. Зміна з м'ячем. Передача в центр. Можна ще далі. Праворуч. За... Скуратов. Карпюк чисто відбирає. Карпюк. Карпюк пробиває! І забиває Карпюк. один нуль. Ігор Карпюк виводить G-Fox вперед. Іванов. Скуратов. Карпюк чисто відбирає. Кар... Вперед. Орвач. Грає на партнера. Проходить переведення праворуч. Орвач правим флангом. Подача. Кришталь. В карному майданчику Кришталь проходить і забиває. Ну що він зараз робить з центром захисту? Оформлює дубль. тринадцятий номер. Лебідь. Вперед. Орвач. Грає на партнера. Проходить переведення праворуч. Орвач правим флангом. Подача.